В работе на новостном телеканале самое впечатляющее ее непредсказуемость.
У роботі на новинному каналі найбільше вражає непередбачуваність.
В апреле две тысячи десятого я снимал передачу о тяжелом ядерном наследии Казахстана.
У квітні дві тисячі десятого я знімав програму про складний ядерний спадок Казахстану і брав інтерв'ю у тодішнього генерального секретаря ООН Пан Гі Муна посеред Семипалатинського полігону, де у радянські часи було підірвано сотні атомних зарядів.
Я снимал интервью с генеральным секретарем ООН Пан Ги Муном в самом центре Семипалатинского ядерного полигона, где в советские годы были взорваны сотни атомных зарядов.
І раптом у цей самий день у столиці сусіднього Kyrgyzstan спалахнула збройна сутичка між опозицією та владою.
И вдруг в тот же самый день в соседней Киргизии вспыхнули вооруженные столкновения между оппозицией и властями. Сотни убитых и раненых.
Сотні убитих і поранених, загроза дестабілізації всього регіону.
Хаос, который может распространиться на соседние страны.
Ми вирушили туди, не вагаючись ні хвилини.
Мы отправились туда, не раздумывая.
Посеред ночі ми з оператором Тері перейшли казахсько-киргизький кордон і почали повідомляти про те, що відбувалося у Бішкеку.
Той же ночью я и мой оператор Терри перешли казахстанско-киргизскую границу, чтобы рассказывать о том, что происходит в Бишкеке.
Головні споруди зруйновані чи спалені, лікарні переповнені пораненими, вулиці патрулюють народні дружини, доля уряду невідома.
Главные здания разрушены или сожжены, улицы патрулируются народными дружинами, больницы заполнены ранеными. Правительство находится в неизвестной точке.
Це було дуже пам'ятне відрядження, і найбільше мені пригадується ота відкритість, з якою місцеві мешканці пропонували нам свою допомогу, свій транспорт, пригощали нас їжею.
Это была очень памятная командировка, и больше всего мне запомнилось то, с какой открытостью местные жители предлагали нам свою помощь, свой транспорт, угощали нас едой.
У цій середньоазійській республіці люди добре знали euronews і довіряли нашому висвітленню цього поворотного моменту їхньої національної історії.
В этой среднеазиатской республике они хорошо знали euronews, смотрели нас и доверяли нашему освещению этого поворотного момента в их национальной истории.